Доброго дня, шановні колеги. Анатолій Богданович.
Доброго дня всім. Комунальні служби працюють у режимі повсякденного функціонування. Зараз у зв'язку з підвищенням температурного режиму сніг топиться. Працюємо над тим, щоб зливна каналізація в місті працювала добре. Я, на мою думку, вона добре працює. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх керівників організацій, підприємств, щоб вони зараз прослідкували за своїми закріпленими територіями. Бо весь той час, коли падав сніг і ми десь могли там насмітити, а сніг це все прикривав, то зараз з кожним днем територія стає меншою снігу, а більшою чистого, там, наприклад, і не чистого, а напевно, що не дуже чистого асфальту, бруківок і так далі. І тому прошу, щоб всі свої закріплені території прибирали. І ще раз наголошую, як завжди наголошую, що якщо є потреба у сприянні комунальної служби для того, щоб у місті був наведений гарний порядок, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте до мене чи до заступників, чи ще до будь-кого, щоб місто виглядало так, як має бути. Ну і, звичайно, що вже, напевно, до вас, Роман Богданович, про тіснішу співпрацю, Богдан Романович, про тіснішу співпрацю з цією фірмою, що обслуговує Н-10 ПБС, тому що ви самі бачите, скільки є снігу. Снятин, в принципі, вивозить сніг, ми скільки можемо вивозимо, але якщо б були ці снігопади, то потрібно так співпрацювати, щоб ця фірма давала транспорт, техніку на вивезення. Бо те, що ви просите, я десь там звертаюся, і то, що ми своїх підприємців десь там до цього залучаємо, це є одне питання, але по закону мала би цю роботу робити фірма, котра обслуговує. Тому що, напевно, я так передбачаю, що в них ці кошти закладені, і вони десь через місяць або через два у своїх звітах покажуть, що вони це все чистили і працювали. І, напевно, що таємницею за сіма замками залишається те, що ми невідомо, скільки коштів і на що вони тратять. Бо хто знає? Хтось знає в залі, скільки тратить фірма коштів на утримання. Ми тішимося, що вони просто посипають. А можливо, що вони і дерева чистять, і обочини чистять, і шанці там поглиблюють і так далі. Ну і наступне, якщо я вже торкнувся доріг, то я до вас на минулому тижні звертався, тому що я думаю, що є очевидним для всіх, що дороги розповзаються, розлізаються і треба якісь кардинальні міри приймати.
Бо якщо ми не приймемо, то скоро проїзду не буде на... Я говорю тільки про дорогу в межах міста Снятина, на хутір Будилів і на Потічок. Це є катастрофа. І якщо ми, наприклад, на мою думку, я написав листи до служби автомобільних доріг і до вас, тому що я вважаю, що ви, як державна адміністрація, мали би, наприклад, вмішатися, тому що ми, як місцеве самоврядування, не маємо такого впливу. Щоб ви звернулися до всіх відповідних служб, щоб так само, як і у великих містах, і в середніх містах, такий ремонт був зроблений, бо інакше ми не будемо мати дороги. Це не є якийсь популізм від міського голови, але думаю, що всі ми їздимо по тих дорогах і всі це бачимо. І якщо, наприклад, ми ні до кого не будемо звертатися, ніби що розуміємо, що на це коштів нема, ще не час, то поки прийде час, то вже дороги не буде. Я думаю, що є всякі шляхи, методи. Колись я мав конфліктну ситуацію з керівником служби автомобільних доріг. Він десь з відпустки чи десь з відрядження з Києва телефонував до мене, тому що люди сказали, що будуть блокувати дорогу на цій ділянці в Микулинцях, там на повороті біля того, що є вічний вогонь. І все одно знайшлися шляхи, методи, і асфальт, і все решта. І по сьогоднішній день казали, що роблять це на тиждень або на два. Але вже другий рік та ділянка дороги на повороті, вона є в кращому стані, ніж ті всі решта. Тому я вас прошу якось, якщо можете, що в міру своїх повноважень, можливостей, щоб ви десь вплинилися, тому що з кожним днем це все розпадається. Може, на потічок туди в межах Снятина краще, але вже під тим горбом там це питання кількох днів. Пару відлиг, пару морозів і по дорозі. Так, ну і ще одна така просьба. Була у нас проблема така загальна, починаючи від потічка у потічку, де позабирало містки, і великі кошти були витрачені обласною радою, державою на їхнє відновлення. Так само наробила шкоди ця сама повінь у каналі, котрий проходить через місто Снятин і закінчується по вулиці Київській, йде до річки Прут. Ми неодноразово зверталися, бо до нас звертаються жителі міста, і ми неодноразово зверталися, що потрібно відремонтувати цей канал. І я вважаю, що якщо не чують міську раду, то, будь ласка, ви нам допоможіть і якимось чином чи сюди запросити, чи писати листи, чи ставити десь це на обговорення дане питання, чи десь ставити це питання перед вищестоящим керівництвом, тому що люди хвилюються. Та берегоукріплення того каналу зруйновано. Вода його підняла і відсунула. І ніби ми забули, а наступний рік ми не знаємо, який буде, і може повторитися це все, тоді ми з вами не маємо що тут, ну, я так говорю у такому смислі, не маємо що тут робити, якщо ми, наприклад, цілий рік перечекаємо і потім люди спитають, ну що, ну я покажу, наприклад, 5 листів. Але треба, в принципі, якимось чином добитися, щоб ця дамба була якимось чином зремонтована.
Ще на минулій нараді я знаю, що стояло питання про те, щоб там загородити територію, котра йде вздовж пошти. І ми до вас зверталися з таким листом і писали, що просимо розглянути дане питання на засіданні районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, щоб визнати пошту аварійною. Щось з цього приводу робили, маєте наміри, яким чином це далі має це бути і так далі.
Добре, дякую, Анатолій Богданович. Федір Григорович, ми це питання піднімали, я дав доручення.
Так, ми направили листа Рудому Михайлу Михайловичу. Будинок не аварійний, аварійний дах того будинку.
Зачекайте, що тільки, а фасад? Там я особисто був, на моїх очах падала штукатурка і так далі.
Там є критерії висновки щодо аварійності.
Ні. Федір Григорович, критерії критеріями, будь ласка, ми домовлялися створити робочу групу з залученням відповідних фахівців, хто ліцензованих, які мають відповідне на те право, і написати відповідний лист реагування комісію. До 10 числа це має бути виконано. Запишіть, будь ласка, в протокол. Ми говорили, ви не слухаєте чи не чуєте. Погоджуюсь повністю, ми це питання піднімали у нас на попередній нараді. І було дано доручення. А ми чекаємо, не знати. Ми звернення писали в Міністерство інфраструктури неодноразово, створювали робочу групу. Залучали ми безпосередньо засоби масової інформації, було телебачення, знімало це все. Але повірте, там аварійний стан. І ми повинні прикласти зусилля безпосередньо ліцензованій фірмі, підприємці, які мають на відповідну ліцензію, про аварійний стан того приміщення. Ми чекаємо, щоб хтось постраждав. Потім не треба тут ні міського голови, ні голови адміністрації. Хай це відверто. Будь ласка, до 10 числа, щоб відповідний пакет документів пішов і на область, і в Міністерство інфраструктури, і в Кабмін. Це ганьба. Хтось отримує мільйонні зарплати, а ми тут не можемо вирішити питання ремонту покрівлі і інші питання. А як є там питання передачі. Має місто можливість, будь ласка, хай передають, але вони хочуть взамін 100 квадратних метрів для того, щоб розмістити приміщення пошти. Ну, можна говорити, треба сідати за стіл переговорів. Але не можемо ми допустити, щоб, не дай Бог, хтось постраждав. А там, повірте, вітер може бути, любі погодні умови, і можуть бути непоправимі наслідки. Не дай Бог.
Богдан Романович, я з того приводу ще маю неофіційну інформацію. Думаю, що ви нею володієте, що Зараз стоїть мораторій на продаж приміщень. Але слухи такі мусуються, що готуються ці приміщення і не ремонтуються для того, щоб потім чиновники, не чиновники, бізнес, не бізнес, не знаю хто, за копійки приватизував в центрі міста приміщення, бо тільки так можна це розцінити. І якщо ми це знаємо, то потім, щоб нас не звинувачували, що ми теж у цьому брали участь, так як ви кажете, то треба це кожної наради якимось чином визнати, що це є аварійне. Аварійне, воно перестає експлуатуватися. І тоді хай та пошта думає, як вона має це експлуатувати, і тоді можна це обгороджувати і так далі. Ще, користуючись нагодою, хочу сказати, що ви знаєте, що я написав до вас листа, щоб у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на проїжджій частині вулиць Храновича Героїв Євромайдана, що прошу включити перелік робіт по капітальному ремонту. Я думаю, що ви це знаєте, так? Але разом з тим, питання наради чи не наради, хочу сказати, що ми маємо разом всі спільно ще подбати про те, щоб там ще була вітка водогону, бо якщо не буде коштів якихось спільного фінансування, чи десь з області, чи з держави на водогін, то нема змісту там стелити той асфальт. Я розумію, що було би це добре зробити. Якщо б ми це зробили в цьому році, можливо, що спілкуватися з народним депутатом України, можливо, що ще якимись там джерелами, бо є там зроблена каналізація. Якщо не буде зроблена вода, застелити асфальт, тоді як це буде виглядати, що не буде води. Просто вам так для відома, ми ще переговоримо. Ну і хочу звернути ще вашу увагу, що зима відступає, весна рано чи пізно прийде, життя наше буде продовжуватися і хочу звернути увагу на ремонт трибун стадіону. Чи проводити там заходи якісь масові, чи просто футбольні матчі, чи якісь інші речі. Там практично та сама ситуація, що з дахом пошти. Там неможливо зайти і там теж може бути травмування. Я би хотів, щоб ми це питання десь найближчим часом, місто від того не усувається, але це і не може бути так, що ви дали пропозицію, ви собі і ремонтуєте, бо воно знаходиться на балансі відділу райдержадміністрації, наскільки я знаю. Якщо там нема коштів, то треба подумати, як це зробити, бо ну, я не знаю, де воно знаходиться. Стадіон знаходиться ДЮСШ де? В відділі освіти, так чи як?
Ні.
Ні? В Колосі.
Коло. Це громадська організація «Коло».
Чи громадська організація? Ну, одним словом, треба продумати, як це зробити, щоб то поремонтувати, бо, по крайній мірі, наша міська команда буде брати участь у змаганнях, але це не тільки через це. І ще багато є, я не знаю, в принципі, чи будемо ми мати команду на змагання на чемпіонат області. Бо є це якось передбачено бюджетом, немає якесь співфінансування там і так далі. Буде у нас команда по футболу чи не буде? Оце таке просто ще питають люди. В принципі, можете зараз, якщо не знаєте, можете не відповідати, але просто це якось треба дати знати, щоб знати. Бо тим більше, якщо буде та команда, то стадіон треба ремонтувати. Там, по-перше, то, що в тому приміщенні немає ні води, ні якихось нормальних умов, таких, що там, де команди заходять, там так як у стайні якісь, там приблизно.
Ну і ще ж на завершення хочу сказати, що є кілька за останній час накопичується десь при розмовах, при спілкуванні з депутатами і так далі, з членами виконкому, погана робота проводових телефонів. Люди платять за ці телефони, ціни підвищуються на тарифи за ці телефони постійно, що 2 місяці, що 3 місяці, що поквартально, а якість роботи незадовільна вкрай, додзвонитися практично неможливо. І з цим також щось треба робити. Так у нас не стало проводового радіо, так потихеньку може не стало. Але саме найголовніше, що платити і тарифи підвищуються, але якість роботи погіршується. Ми, може, не користуємося тим, але пенсіонери, люди різних категорій користуються. Та тим більше ці телефони ніколи не потрібно виключати десь з першочерговості, тому що якщо ми подивимося кожний фільм, американський, європейський, всі державні служби і всі люди мають проводові стаціонарні телефони. Мобільний телефон на випадок будь-чого можна відключити 6 секунд, і ми всі на зв'язку. Дякую.
Дякую, Анатолій Богданович.